Моя мама виїхала з маленькою торбочкою. Все, що нажила за сімдесят шість років, помістилось в одній руці.
Коли фронт йшов і витісняли, то саме Кривий Ріг був прихистком всієї правобережної Херсонщини.
Тому ми хочемо привернути увагу все ж до біженців і допомогти.
Тут, в Кривому Розі, сьогодні один із етапів велогонки по Україні, яка йде паралельно з велогонкою Тур де Франс. Її здійснює наш новокаховчанин, майстер спорту з велоспорту Сергій Краснов.
Ми хочемо звернути на себе увагу тим, щоб зібрати кошти для біженців з Херсонської області. Я на це згодився, бо мені це близько. Моя мама виїхала з маленькою торбочкою, бо не можна було взя-, брати більше речей, залишивши там свій дім. Все, що нажила за сімдесят шість років, помістилось в одній руці.
В нашій громаді на початку війни було майже шістдесят тисяч населення. Зараз, по таким оперативним даним, в громаді залишилось на лівому березі всього десять тисяч. Тобто п'ятдесят тисяч покинуло нашу громаду. А скільки в Кривбасі, точно сказати неможливо, бо це мігруючі, але до тисячі це приблизно Новокаховської громади.
Чесно кажучи, раніше якось до біженців відносились більш спів, співчуттям, десь які були пільги, десь щось, а тепер, ну, взагалі якби як від, відбивається як від надоїдливих мух. Тому ми хочемо привернути увагу все ж до біженців і допомогти, бо дуже багато людей потребує допомоги. Сподіваюсь, що у нас все вдасться.
У нас є сайт в інтернеті, там є можливість як задонатити, там є вся інформація про проєкт, вся повністю. А також там є можливість як допомогти, так і отримати допомогу. Просто напряму будуть даватися гроші тим, хто того потребує, хто зареєструвався.
Взагалі захід проводиться підтримку всіх, хто виїхав з Херсонщини, і частини її вже деокупованої, але та знаходиться, яка на лінії фронту і де мешкати неможливо. Так само і більша частина – це лівобережна Херсонщина, яка окупована, ну, в тому числі, як і наша громада, Новокаховська громада. У нас всього два селища знаходяться на правому березі, де окуповані, але вони вже по факту майже повністю знищені. Людей немає. А основна частина і центр знаходиться на лівому березі.
Сьогодні ми заїхали в Кривий Ріг. Чому в Кривий Ріг я планував маршрут? Тому що тут дійсно військова адміністрація Нової Каховки, це, ну, це наше рідне місто.
Коли фронт йшов і витісняли, то саме Кривий Ріг був прихистком всієї правобережної Херсонщини, майже всієї цієї території, люди бігли сюди, саме тут. Вже потім з часом деякі хтось поїхали в інші регіони, хтось залишився, хтось повернувся. Але це, це десятки тисяч людей, яких сьогодні ваше місто нас прихистило.
Фініш у нас двадцять першого липня в Одесі, і там вже будемо підсумовувати ітоги, збори, скільки вдалося зібрати і як будемо розп-, розподіляти це.
Це неочікувано.
Така. Там на обратній стороні маршрут наш.